Ксенія Клещенко показує свій будинок, пошкоджений внаслідок російського обстрілу. Дівчина каже, в момент удару вдома її не було, а от мама рятувалась, ховаючись у шафі.
Повністю засмічений двір, купа пилу, купа брухту, скло. Мама, звісно, дуже розгублена, мама плаче, мама дуже втомилася від такого життя, але я не можу її просто вмовити і не можу насильно вивезти з цієї ділянки. Вибух був дуже близько, епіцентр вибуху буквально через два будинки, там, на жаль, є загиблі.
У цьому зруйнованому будинку мешкало подружжя пенсіонерів. Коли сюди поцілила ворожа авіабомба, чоловік зміг вибратися з оселі, а його дружина залишилась під завалами. Згодом її тіло дістали рятувальники. Тим часом Ксенія та її мама Наталія оговтуються від пережитого. Дівчина ділиться, вже збилась з рахунку, скільки разів відновлювали будинок після російських атак. Але цей удар, зізнається, був одним з найстрашніших.
Ми тільки закінчили ремонт за єВідновленням після попередніх прильотів. Пошкоджений дах, вирвало двері, пошкоджений гараж. Здавалося, можна було б до чогось звикнути і важко справлятися з емоціями. Дуже боляче дивитись, як руйнується твій рідний дім, у якому ти виріс, і що через всі ці обставини ти можеш його втратити буквально за одну мить і всіх близьких. Це наша пропажа. Моцарт. Гадки не маю, де був, ну кудись сховався. Вон я бачу якийсь засохлий павук на вусах. Прийшов голодний. Не дуже видно, щоб на стресі, але головне, що прийшов.
А це будинок Валерія Матросова. Чоловік розповідає, тільки-но прибрав уламки битого скла після обстрілу тридцятого серпня, як ворожий каб знову пошкодив його оселю.
Посыпалось, что после первого раза не доделали, второй раз доделали. Как-то восстанавливали, что-то надо было что-то, ну, что-то делать, как-то восстанавливать жилье, а тут оно второй раз опять надо как-то здесь, ну, что-то хоть мусор разгрести, чистить, убирать, а я не знаю, что будет ночью. А уже просто как-то оно <laughs> уже не очень весело.
Нагадаємо, саме цього дня, рік тому, військові Р Ф вперше атакували Запоріжжя кабами. Сьогодні ж у роковини ворог знову вгатив по місту щонайменше десятьма авіабомбами. За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, внаслідок цієї атаки пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, парковку з автомобілами, десятки багатоповерхових та приватних будинків. Анастасія Потапенко, Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.